Київ. Яблуку ніде впасти. Серед кращих учнівських команд з усієї України колектив Рівненського ліцею «Колегіум». На загальному жовтому фоні виділяються 4 дівчини та 4 хлопця у червоних футболках. Саме вони захищали честь усієї Рівненщини у віковій категорії 9-10 років на фінальному етапі змагань COOL GAMES. 25 команд, які подолали шкільний, районний та обласний етапи, боролися за абсолютне чемпіонство.
25 команд розбиті на 5 груп, по 5 в кожній. З кожної групи виходило в наступний другий раунд 10 команд. Тобто з кожної групи по 2 команди формували ще 2 групи по 10. З 10 команд виходили у півфінал 4 найкращих.
Стартова гра і відразу шок. Команда з Рівненщини поступається. Втім, вдалося вгамувати пристрасті і перемоги прийшли. Наші учні подолали два групових етапи і пробилися до четвірки найсильніших. За вихід у фінал ліцеїсти колегіуму зійшлися з командою Кіровоградської області. На жаль, у двох естафетах поступилися.
Могли бути вище, але програли Кіровограду. Не вспівали. За ними не вспівали.
Ще один учасник команди Артем Бондарков каже, прикро, що поступилися у півфіналі, адже розраховували поборотися за найвищі місця. Сам хлопець із Херсону на Рівненщину переїхав рік тому. Каже, здаватися перед труднощами не звик, тому разом із командою були просто зобов'язані перемагати у бронзовому фіналі. Це й зробили. Спершу наші були кращими в естафеті флеш-слалом.
Подивіться, як рівно йдуть! То Рівне! Або Чернівці! І ще трішечки. Вау! 1-0!
А опісля швидше впоралися із естафетою класики.
І 2-0! Перемога за командою Рівненщини. Вітаємо!
Рівно було, але вони, ну, ми сильніше їх чуть-чуть були, поэтому виграли.
Відтак, третє місце всеукраїнських змагань COOL GAMES у команди Рівненського ліцею «Колегіум». Ставши кращими на Рівненщині, юнаки та дівчата свій край не підвели, повернулися із кубком.
Одні взагалі команди не попали в полуфінал, і вони нічого не отримали. Вони там, у них ніяке не місце було. А у нас, третє, так добре, ми потім будемо досягати вищих результатів і будемо вигравати перше.
Рідний Рівненський ліцей «Колегіум» зустрів призерів урочистою лінійкою та оплесками. Керівництво закладу подякувало команді та їхньому тренеру, а також закликали не зупинятися на досягнутому. Вчитель фізичного виховання радий за свою команду. Каже, поки що є час для відпочинку, а через трохи часу підготовка до уже шостих змагань COOL GAMES. Окрім третього місця, додає, засвоїли ще один важливий урок.
Ми з боями. І от, напевно, завдяки тому, що програш-виграш, програш-виграш, трошки оцей баланс, він дав можливість дітям Ну, не втратити віру в те, що можна перемагати, навіть програючи.
Змагання формату COOL Games стартували в Україні у 2018 році. Це комплекс вправ, де учні виборюють першість у швидкості, витримці та координації. Змагання проводилися в 5 етапів – шкільному і міжшкільному, на рівні громади, районному, обласному та всеукраїнському. У регіональних відбіркових етапах COOL Games взяло участь 100 тисяч учнів і учениць. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.